Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам, як правильно працювати із детальними ножами Spellbinders. Отже, деякі ножі від Spellbinders містять величезну кількість дрібних деталей, які можуть за першим разом не прорізатися. Для прикладу, це ось цей детальний ніж під назвою S два нуль вісімдесят Garden Gate від компанії Spellbinders. Зараз на прикладі цього ножа я покажу вам, як правильно слід працювати із такими детальними ножами. Отже, ось тут у мене є ніж і машинка для різання Artisan Explorer. Зверніть увагу, що використовую я звичайні пластини і ріжу на звичайному чорному картоні, це картон від компанії Basil Basics. Отже, я пропустила свій ніж крізь машинку перший раз, і, як бачите, елемент прорізався лише по краях, тобто лише по контуру. Зараз я пропускаю цей елемент знову ж таки через машинку ще раз, і зауважте, що я приставляю його до краю машинки, до краю пластини. Тобто я розташовую ніж із папером, який не прорізався, тобто тим самим папером, до краю, в даному випадку до правого краю. І вже видно покращення, тобто вже видно, що елементи прорізалися трішечки краще, але щоб бути певною на сто відсотків, що усі елементи прорізані, я зараз проріжу, пропущу цей, маш-, цей ніж через машинку ще раз, але тепер розташую його вже з лівого боку. Тобто, зауважте, я кладу ніж не по центру пластини, а розташовую його з лівого боку пластини, тобто ближче до краю. Таким чином збільшується тиск у машинці, власне кажучи, він не збільшується, він там і є. По краю тиск у машинках завжди більший, а по центрі тиск у машинці завжди буде трішечки меншим. Тому, якщо у вас якісь елементи не прорізаються, розташовуйте їх по краях. Тобто, взагалі, моя формула для прорізання ось таких детальних ножів – це е, прорізання за три рази. Спершу я просто прорізаю елемент і, так би мовити, вирізаю його по контуру, далі розташовую з правого боку, пропускаю через машинку, і потім розташовую з лівого боку і ще раз прорізаю через машинку. Загалом двох разів, двох пропускань крізь машинку більш ніж достатньо, але якщо у вас є трішечки <laughs> часу і е, вам не лінь це зробити, я раджу пропустити через машинку ніж три рази. Е, далі я зробила тиснення на своєму ножі і акуратно е, голкою під, е, так би мовити, підпустила трішечки папір і легенько його витягую із свого ножа, намагаюся його не порвати. І якщо папір застряє у вашому ножі і вам його тяжко виймати, я раджу використовувати, та й, в принципі, компанія Spellbinders радить використовувати звичайний кухонний пергамент і розташовувати його між ножем та папером. По цьому у нас є інше відео, я обов'язково дам на нього посилання, якщо ви ще його не бачили, подивіться, я думаю, Це відео суттєво полегшить вам життя в плані витягання паперу із висічок. Ось. І далі просто я використовую голочку для того, аби дістати усі ці маленькі дрібненькі непрорізані, тобто прорізані елементи із ножа і, і, із моєї висічки, і просто очистити висічку від паперу та від цих негативних елементів. Ось, висічка у мене готова, і її тепер можна використовувати на листівочці. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви дізналися у цьому відео щось нове. Дякую за перегляд!